Так, всім доброго вечора, тому що знімаю я ввечір все. Давно не виходила в ефір, так як мене не було. І не дуже мала бажання виходити в ефір, але подумала так, що треба вийти. Тому що дуже давно не виходила, так як мене не було, я працювала. Щиро вдячна всім своїм підписникам, що не забувають про мене, що переживають. Дуже щиро всім вдячна. Ну, зараз склалася така ситуація, маємо, що маємо. Ми сильні, мусимо витримати то. Перемога буде за нами. І хотіла вам сьогодні показати, буду пекти торт для своїх рідних. Такий шоколадний бісквіт. З кавою, зі всім. Все, що є на столі, зараз вам розкажу. Грамаж вам напишу в грамах. Повністю цілий тортик будемо збирати. Сьогодні тільки печу бісквіт. А завтра буду збирати і все повністю вам покажу, що і як, який крем, і буде з вишенькою. Вишневе компоте покажу вам теж. Все вам буду показувати. Наразі будемо робити бісквіт. Дивіться, що треба нам. Мука, цукор, олія, кава розчинна, порошок до печива. Тут цукор у мене просто ванільний, така велика пачка, ще не встигла її перепакувати. Жовтки, білки розділяємо. Какао. І тут у мене трошечка лимонної кислоти і сіль. І кипяток. Все. Це все, що нам треба. Так, ще зараз візьму, забула, забула, забула. Треба мені посудинку збивати жовтки. Жовтки будемо збивати вручну, тому що там не грає ролі, так щоб дуже сильно збити жовтки. Трошки вже відвикла від тих камер, від того <laughs> всього. Але зараз принесу посудинку і продовжимо. Так, принесла посудину. Що ми робимо? Так, видно, видно, супер. Так.
Даємо жовточки. У мене тут 9 жовтків, то на велику порцію. Я вам напишу на тортик на 22 см форма, там на 6 жовтків. Я роблю півтора порції. А напишу вам, щоб ви знали, на порцію, на 22 см форма. У мене форма тут більша, вже я вже приготувала форму. О, бачите. Так, і що, почнемо. Дивіться, до цих жовточків ми даємо половину цього цукру. Ну, тут не грає ролі так дуже. І що робимо? Ці білки виливаємо у діжу і будемо збивати. Будемо збивати їх і потім додамо остальний цукор, щоб збилися у таку дуже круту піну. В ці білочки даємо, у мене тут щепочка лимонної кислоти і солі. То я висипаю сюди. Так. І буду це збивати, це буде міксером, а це буду збивати вручну. Щоб вам не показувати, як це все буде взбиватися, я відключуся, буду збивати, а потім підключуся і будемо з вами все остальне поступово додавати. Так, дивіться, білки я розтерла, жовтки. Білок у мене вже, бачите, такий густий збився. Зараз я туди даю остальний цукор, що залишився. Половинку дали жовтки, а половинку даємо в білки. І даємо, щоб воно добре взбилося. Так. І плюс зараз ще дамо ванільний цукор. Ложечку ванільного цукру дамо сюди. Так. Так. Зараз це воно наб'ється. А ми змішаємо какао і порошок до печива. Какао є видно. Так. Так. Какао.
І порошок до печива. Так, в мене в пачці тут 30 грам, я даю половинку. Так. І зараз це розмішаю гарно. Зараз візьму вінчик ще один. Так, лопаточку собі візьму ще. І зараз ми це з вами з'єднаємо все гарно. О. Так, все з'єднуємо. Гарно. О. Так, мука, порошок до печива, какао ми з'єднали. Воно у нас готове. Так. Я чутечку підкручу, щоб збивалося білочки краще. І буду розтирати жовтки. Так. Можете жовтки взбивати собі міксером, як хочете. О. Яйця в мене домашні, але можете спокійно робити на магазинних. О. Так, сюди даємо каву. У мене розчинна кава. Каву.
Кип'яточок. Кип'яточок вводимо потрошки. І вводимо олію. О, така краса у нас виходить, бачите? Так. Ай, він впав. Так, зараз я вам підсуну ближче комбайн. Так. Так, я собі візьму другий вінчик. Видно вам, видно. І будемо поступово вводити це у білочки. Білочки у нас збилися такі гарні вже. Чутечку підіб'ємо. Так, покажу вам просто, який білочок. Бачите? Видно вам, зараз покажу, тут опущу. Бачите, тримається білочок на вінчику. Отакий має бути білочок збитий. Я включаю і будемо заливати оце все жовточок з кавою, з олійкою, з тим всім.
От така краса у нас виходить. Бачите, яке класне. Так. Так, хочу це вибрати зараз. Так, зараз, якщо вдасться, виберу, а якщо не вдасться, то просто... Так, походу я його не виберу. Воно вибирається, все нормально, просто міксер новий ще, я ще його толком, чесне слово, перший раз його включила, хотіла випробувати, як він мені буде працювати. Тому що я, хто у мене давно підписаний, ви знаєте, я маю Kenwood такий великий, а це я взяла собі менший Kenwood. Так. О. Тепер будемо вводити муку з какао і зі всім. І будемо вимішувати. О. Ось така красота у нас виходить. Гарнюча. Ой, дівчата. Щось так якось не так, як завжди, самі розумієте.
Ну, але що зробити? Ніц не зробимо, значить, ми так заслужили. Значить, ми маємо через це все пройти. Але буде все добре, головне вірити, що все буде добре і все буде гарно. Все буде окей. Так, вимішуємо. Так, буду давати в три етапи. Бісквіт виходить дуже смачний, дуже гарний. Така виходить красота. У мене є там бісквіт, але тільки, по-моєму, я робила. Ой, я робила, по-моєму, тільки білий бісквіт. Такого шоколадного у мене нема навіть, якщо я не помиляюсь. Уже чесно не пам'ятаю, що там є, що нема. Казала, що не буду відео знімати, поки війна не закінчиться. Щось так зразу. А тепер вже, знаєте, якось. Ну, нічого. Напевно, зроблю прямий ефір, дівчата, десь. Хотіла би поспілкуватися з усіма підписниками. Багато бачу нових є. Я дуже щиро вдячна вам за підписки. Дуже рада, що вам подобається. Дуже багато маю рецептів різних, нових, <clears throat> таких простеньких. Так що будемо з вами працювати трохи. Так. Бачите, яке тісто гарне, воно, я його вимішую, бо муку вимішую, а воно, бачите, яке пишне, таке гарне-гарне. Можете ручним міксером бити, якщо гарний міксер маєте. Я маю ручний міксер, але він у мене вже такий бідний, нещасний. Я його вже так достала, доконала вже його. Ще збиваю, як десь щось треба так чисто. Але, о, гляньте, яка красота. Видно вам, яке гарне тісто. Так, висипаємо його зараз. О, це тісто.
Не знаю, чи вам видно. Видно, видно, добре. Так. Дівчата, може, десь щось затихо сказала, вибачайте, я вже відвикла. Чесно признаюся, відвикла просто вже від камер, від цієї камери, від цього всього. Це коли ти знімаєш постійно, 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 то, ну, може, світло трошки погане, але нічого, то світло просто ми трошки робили якісь ремонти, все повідце, то треба причепити світло знову. <clears throat> Так, розподіляємо гарно цю красоту нашу. О. Пахне і какао, і кавою. Всім пахне. Так, зараз. О. Так. Випікатися буде при 160-170 градусів 40 хвилин. Залежить від духовки. Будете пробувати на шпажку. Тому що у всіх духовки різні, самі розумієте, і по-різному пече. Так що спечеться, все вам покажу. Так, дивіться, такий вийшов бісквіт. Такий пахне безподобно. Зараз він ще трошки постоїть. І я його в пленочку. І до завтра, щоб вистоявся, щоб не присихав. А завтра будемо з вами збирати. Так що беріть, пробуйте, готуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до завтра. Будемо збирати тортик.